Аліна, а в тебе яка зубна щітка? Електрична або механічна?
Електрична.
А ти знаєш, як правильно її чистити зуби, які рухи треба робити?
Всім привіт! Ви на каналі Stoma Talk, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно чистити зуби електричною зубною щіткою. Більш детально нам допоможе в цьому розібратись наш експерт-пародонтолог Мар'яна.
Я сьогодні хочу поговорити про особливості індивідуальної гігієни наших пацієнтів. Адже я є лікарем-пародонтологом, і сьогодні поговоримо про декілька міфів. Звукова щітка – це ультразвукова щітка. Це не є так, адже звукові технології генерують мікроколивання, і їх діапазон від 20 Гц до 20 тисяч кілогерц. А ультразвук – це вже те, що ми використовуємо професійно, і його діапазон більше 20 тисяч кілогерц. От, наприклад, візьмемо такий стаканчик з водою і активуємо щітку. І ви бачите, що відбувається ось такий механізм кавітації. Тобто всі звукові щітки, вони генерують мікроколивання. За рахунок ось цього ефекту відбувається піна зі слини, з зубної щітки, з зубної пасти, яку ми використовуємо, і самі щетинки роблять ось такі рухи, і це покращує нашу індивідуальну гігієну. Коли ми активуємо звукову щітку, діапазон він збільшується, і ми охоплюємо набагато більшу поверхню. Тому звукові технології дійсно краще вичищають. Звукові щітки можуть травмувати м'які тканини, можуть призвести до сколу реставрації або, наприклад, з часом може відійти цемент від вінірів. Це є дійсно міф, адже звукові технології не мають оцей сильний діапазон в коливаннях для того, щоб руйнувати тверді тканини або, наприклад, руйнувати такі гарні ортопедичні конструкції, як, наприклад, роблять наші лікарі-ортопеди. Як же правильно користуватися такою щіткою, якщо у нас ортопедичні конструкції або ортодонтичні конструкції? Ми адаптуємо таким чином щітку, щоб вона перекривала наполовину тверді тканини, а наполовину м'які тканини. І коли це верхня щелепа, ми її трішки провертаємо, щоб вона своїми щетинками нібито зайшла під ясна. Тобто десь виходить це на 45 градусів. І тоді активуємо. Коли ми переходимо на нижню, ми так само адаптуємо щітку, щоб вона перекривала і тверді тканини, і м'які десь наполовину. Але зважаючи на те, що ми вже працюємо на нижній щелепі, ми її провертаємо трошки на 45 градусів саме в бік ясен і активуємо. І тоді ми маємо гарну індивідуальну гігієну саме не тільки твердих тканин, а тієї частини, в якій найбільше накопичуються м'які відкладення.
Є окрема модель для дитячої стоматології, і у багатьох наших маленьких пацієнтів вже так само є звукові технології, звукові щітки. Чому ми їх теж рекомендуємо в дитячому віці? Це вже сьогодні доказово, що такі технології набагато краще контролюють зубні відкладення. А коли це дитячий вік, вони ще мають гарні такі додатки на телефон, коли це виходить як така іграшкова форма гігієни, якщо вони гарно вичищають зубні відкладення, вони ще можуть, наприклад, погратися зі своїм улюбленцем, який є в додатку цієї щітки. Різниця дитячої і дорослої через те, що різний діапазон звукових коливань. Вони однаково генерують 62 тисячі, але сам діапазон, з якою працює насадка, у дітей менше. Адже зуби менші, м'які тканини і тверді тканини по-іншому сформовані, тому це вже є профілактикою ускладнень, наприклад, щоб не було ніяких запальних процесів. Тому можна не переживати, щітки повністю адаптовані під правильну роботу в дитячому віці. Якщо в нас є ортодонтичні конструкції, ми просимо, наприклад, зранку хоча б 2 хвилини прочистити, бо ми знаємо, що всі поспішають. Ніхто не хоче взагалі інколи навіть не чистять зуби, бистро там сполоснули ополіскувачами побігли. Все-таки хоча б активувати її на 2 хвилини швидкого чищення, а вже ввечері, особливо коли в нас ортодонтичні конструкції, ми просимо збільшити цей час до 4 хвилин. Ось як працює щітка на мінімальних обертах. Ми можемо їх збільшити і максимально. Тобто ви вже бачите, який є ефект. Коли в нас, наприклад, наші пацієнти ще палять або вживають багато кави, ми можемо збільшувати цей діапазон. Ставте свої лайки, підписуйтесь і обов'язково пишіть свої коментарі. Па-па!